Друзі, вітаю! Борис Джонсон вийшов зі статтею про те, що великою колонкою те, що Україна може перемогти, і він цю перемогу бачить. Єдине, що Захід повинен дозволити Україні бити ракетами вглиб Росії. Курська операція, він каже, що це взагалі е- стратегічний геній планування українців. Ну от я знаю, що консультувалися вони з нами, вони багато розпитували і просто позитивно вражені тим, як українці це роблять. Е, Консультувалися з різними нашими главкомами, і ті, що в Україні, і ті, що в Британії. Одним словом, кращі мізки України були задіяні. Ну от і вони консультувалися зі всіма і розуміють, наскільки це круто. І Джонсон каже, що треба більше сміливості, і Україна може перемогти. Тим часом виходить стаття Washington Post, яка каже, що зірвані переговори в Катарі. Виявляється, Україна вела перемовини про припинення взаємних ударів. Пам'ятаєте, я вам говорив ще раніше інсайт місяць тому про припинення взаємних ударів по інфраструктурі. Деякі дипломати взагалі кажуть, що це могла бути зупинка ударів не просто по інфраструктурі, а початок мирних перемовин.